Коли ви востаннє їли?
Зараз треба подумати. Це ж було, може, місяць тому, може, трошки більше.
Ну, не знаю. Напевно, з неділь дві.
Не пам'ятаю.
Перед Святою Пасхою.
Мабуть, 2 роки тому.
На Пасху, напевно.
Там, мабуть, десь ще місяці півтори десь.
Наверное, місяця два.
Господи, як стидно.
Певно, десь неділю назад, коли забув снідати.
Перед 1 червням, мабуть.
Ну, я стараюсь по п'ятницям, ну, хоч би скільки можу там до годин 3. Так.
Ніколи.
Я не пам'ятаю.
Ви миєте руки перед їжею?
Ні, напевно.
Це корисно для здоров'я?
Да. Не знаю. Я таким не цікавилась.
Ні. Ну, я рахую, що воно для мене не корисно, таке мене не цікавить.
Ні.
Не.
Думаю, що ні.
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 Не пам'ятаю, не пам'ятаю.
Опишіть основні якості координатора.
Бути слухняним. От. Навчитись користуватися там туалетом, допустимо.
Говорити основні слова.
Куди вона мовчить, а я знаю, ну що ще.
Повинно навчитися сидіти.
Рухи координовані робити, щось узяти.
Та їсти, сидіти. Дихати.
Бути слухняним.
Развиваться, заниматься моторикой різной.
Чи корисно ходити на зарядку?
Ні. Ні, не корисно. Взагалі не корисно.
І що чесно, не є добре. Багато не можна, буде діарея. Ну так, ну, ми не поняли, отак. Так я розумію.
Я думаю, що ні. Краще обмежувати, чим поменше.
Ну, всім ні, мені да.
Я думаю, нет, але я люблю.
По бажанню.
Скажіть, скільки бутербродів ви з'їли сьогодні на сніданок?
36.
І вам не соромно?
64.
І вам не соромно?
Ні.
68. Скільки Бог дав?
18.
Добре, і вам не соромно?
Ні.
64. 6-4.
Добре, дякую. І вам не соромно?
Бажання тільки таке.
15.
Тобі не стидно?
Ні.
18.
15.
23.
Тобі не соромно?
Ні, мені нормально.
Розкажіть, що ви робите на біблійному уроці?
Ну, часом навіть їм. І мені дуже добре, тоді засинаю скоріше.
Хроплю, реально хроплю. А часом нормально, а часом вся мокра.
Буває, встаю, спина дуже болить. А буває нічого.
Водні процедури приймаю і гуляти іду.
Сплю, почуваю себе пречудово. Чим довше сплю, тим лучше себе почуваю.
Деколи сплю, а деколи не сплю. <laughs> Почуваюся себе мокрою сіллю.
Якщо вдається виспатись, то почуваюся нормально.
Сплю взагалі, то якщо просинаюсь, то молюсь буває.
Я сплю, але у меня со мной спит кошка Дуська, она дуже храпит, я ее выгоняю.
Сплю, конечно.
Розкажіть, будь ласка, що ви думаєте про Олега Анепського?
Розмова. Ну, весела розмова, зуби передні, ти-ти-ти. <laughs> І весела розмова. Він літав, легенько літав. Товстенький, животик товстенький. Туди проліз, а назад наївся і вже не міг пролізти. <laughs>
Манеру розмови. Прикалюється Леонов, чи як він там. А та ж мені там балакати не вилучається. Животик, попік. Та й би добро робить, я там знаю. Скрізь він є, де треба, де не треба. Поняття немає. Та як я розумію, він грабував крепко багатих, цих, ну, всіх. Він сидів в тюрмі, дуже, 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 дуже стара, бородата людина.
Такий товстенький, низенький, ну, кругленький, ну, такий юморний, ну дуже мені подобається.
Він розмовляє розв'язано, що думає, те говорить. Свого роду трошечки самолюбива. Це в нього що мені не подобається. Що подобається, трошечки мстива, мстить, хто його обідить. За правду правдивий. Хоч методи досягнення цієї правди, йому всі методи доступні для нього. Що дозволені, що не дозволені, він може все робити.
Я не пам'ятаю його взагалі. Поняття немає, хто це.
Ну, любить мед. <laughs> І просто любить співати свою пісеньку. Він літає, я теж літати <laughs> хочу.
Ну, такий прикольний чоловічок. Веселий, позитивчик.
Ну, як, він кругленький такий, повненький, ну, але повороткий. Як дитина, якби.
Такой, как я, бо я люблю дуже солодке.
М'ягенький, товстенький.
М'ягенький, товстенький.
Стрибаючий, м'ягкенький.
Я таким не цікавилась.
Як ви реагуєте на комара?
Нормально, отросток сатани. А що? Це слуга сатани, наче нічого не скажеш. То просто нелюд і все.
Ой, ненавиджу.
Яке ваше ставлення до нього?
До нього, щоб Бог дав йому розум.
Дуже, як м'якше сказати, погано. <laughs> Дуже погано.
А противник Божий і взагалі.
Дуже погано, дуже. Он не человек, а воск.